Моє вам вітання, вельмишановне панство, з вами Ведаль, і це раночок четверга. Раночок е, помірно холодний, в принципі, не такий вже й поганий. Е, Хоча так, е, цілком можливо, що скоро буде ще раз дощик, е, поки що дощу нема. Вельмишановне панство, не забувайте про теплий одяг, не забувайте про парасольку. Краще, щоб воно було поруч. Також, вельмишановне панство, якщо раптом ви захочете зробити щось файне, щось добре для себе, для когось із близьких, для навколишнього середовища, робіть це. Не чекайте, що вам е, одразу буде якась винагорода, що вам одразу будуть дякувати і е, все таке інше. Ні, робіть добро, тому що це просто правильно. Вельмишановне панство, любіть Україну, слухайте маму, думайте своєю головою і подбайте про себе. Слава Україні, слава Одіну, слава З С У!